Так, доброго вечора, ми з України. Так, ну, підсумок сьогоднішнього льотного дня. Ну, день був не льотний, день був зальотний, можна сказати, але все-таки. Я там на вечір не відкрив, воно, бачите, підхлопують. Ще голодні там. Так. Ну, ви знаєте, хочу сказати, що всі вдома. Чому так обережно кажу? Та тому що нема впевненості. Тому що я відходив, від'їжджав, вдома не був, ось вечором не дуже так все передивлявся, але що саме головне, кремачок є. Чи кремачок, чи кремачка, ось дивіться, ось це. Ось цей красавець є. Бачите? Ось він вдома. Ай, ти ж моя красава. Оце буде льотчик. Оце вже буде льотчик. Повірте моєму досвіду. Я таких чувствую нутром. Інтуїція в мене вже настільки, що розуму не треба. Я навіть його і не питаю. Я навіть його і не питаю. Я знаю, що там буде голубок, буде бомба. Прямо це по Діминій парі. Ну, так, якщо воно відлітало, <laughs> сьогодні в мене прилетіло, то я скажу, що це Дімине голубеня. Це не моє. Дімине голубеня розумне, льотніше, красиве. Сьогодні воно нам мене трошки порадувало. Облітало все село, шукало свою хату. Таке воно на вечір прилетіло. Не знаю коли, на вечір не буду говорити. Так, багато лишнього кажу. Так, значить, я ось придивився, ну начебто всі, що у мене були, вони так вроді би сфотографовані, начебто всі є. Начебто всі є. Не можу я сказати, що я когось тут не бачу. Або когось я тут вже не дораховуюся. О, до речі, Евріка, йолки-палки, я ж рахував і 25 штук було, да? Я всіх молодих повиганяв. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16. Так, стоять! Так, вибачайте, буду трошки, може поріжу фільм, тому що багато лишнього. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21. Опа, 25. 25, нормально. Що це значить? Що всі вдома? А, ні, не можу сказати. Сюди вискочили ще ті, що ми що в гнізді сиділи тут. Бо я бачу білого, не бачу меншого. А біле менше, мабуть, тут. Зараз секундочку. Ну, розбіглися хлопці. А ну давай, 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 телята.
Да, білий он. Білий є. Білий є. Да. Я думаю, що всі. Ну, якщо завтра я вийду на двір вранці і на вольєрі побачу сидячу якусь, то я не здивуюся. Я не здивуюся. Ну тут повилітали з гнізд, тільки тут сидять, розумієте мене? Так, далі, по ділу. Значить, хто був у небі? От тепер мені цікаво декотрих побачити. Особливо мене цікавить тут синірябий. Синірябий одна на одну. Вирваний хвіст. Ось він, по-моєму. Ось, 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 ось. Не буду брати штатив, вибачайте, дорогенькі мої. Лінуюся я. Зараз гляну, по якій парі це синірябе все. Опа. Я тільки номер гляну і все. А ну, хвилиночку. Хвилиночку. Ну, мені повірите, да? Чи вам номер показати? Чи вам номер показати? Незручно одною рукою, ёлки-палки. Так, номер перший, здається. Да. Номер один. Так, беремо шпаргалку. От до запитання, що як ти, Юр, ти не знаєш, на що це ти такі дурниці говориш. Ну, десь так. Ось відкриваю шпаргалку, дивимось, дивіться. Ось у мене 23 рік, шпаргалка. Так, дивіться. Номер один. Синірябий, синій по одному. Ну, був синій, бачите, перелиняв, став синірябим. Тепер дивимося батьківський реєстр. Перший номер. Шукаємо перший номер. Ось перший номер. Ага, о, дивіться. Синірябий 80, синя одна з боку у ванні горобця. Так, оце їхнє літало. Є. Ідентифікували. Ложимо. Так, тепер мені цікаво один на 2 чи 1 на 3 там таке голубеня було. Каре, де ж воно таке, щоб я і зараз. Воно дуже цінне було. Таке в польоті саме краще мені сподобалося. Зараз я. О, кстати, побачимо по чому, по яких це. Де? Хвостики, хвостики мені показали. Давайте, друженько, друженько. Це 3 на 2 вроді би, ні, це не годиться. Де ж тут один? А, я запутався, тут їх два. Є тут їх два. Оце, по-моєму, воно. Ось воно. Ось вона. Да. Ось вона є, ось вона є, дивимося колечко. Дивимося колечко, дивимося колечко. 29, да? Я окуляри не взяв, щоб побачити. 29, ось воно. Ось це літало всі. Дивимося шпаргалку.
Тихо, тихо, нехай. Нехай трошки там. 29. 29, 29, 29, 29, 29, 29. Ось. А, синій рябохвостий, кара 21. Все, знаю, це по моїм. Синій, там такий з піаніно. Синє піаніно там таке. Ну, це ось літало біле. Знаємо, по рябих. Це по рябих. Оце літало ось це подібне, вже сказав. Так, тепер рябохвосте, сплошне і синє таке, одне маленьке таке. Я його чуть ли не назвав дохлячком. Ось воно, по-моєму. Таке якесь воно на вид мені не кажеться, що воно мені. А я їх сьогодні швирнув, воно в мене піднялося. Ну я швирнув, підняло, задерлося. Задерлося сьогодні. Так, зараз гляну, який це номер. Зараз, зараз, хвилиночка. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Так, номер. Номер другий. Номер другий. Ой! Вискочило. Таке воно дохлячком. Що з мене чуйка підказує, що це Петра Володимировича. Воно таке похоже. Друге, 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 друге. Ось друге, є. Да. Це не рябі моє Петра Володимировича. Да, це його пара. Так, сплошненьке, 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 де, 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 де. Де сплошненьке? Тут одне по вилка сплошненьке, одне сплошненьке без вилок. Оте, що без вилок, літало сьогодні. Ось без вилок сплошненьке. Так. Без вилок сплошненьке. 23 номер. Оце сьогодні літало теж. 23 номер. 23 номер, 23 номер. 23 номер. Ось. О, кара моя стара сплошна. Да, молодий голуб. Хе, який молодий голуб, Ваня коробця голуб. Дивлюся, кари 3 на 4 коробця. І кара сплошна моя стара, стара така мама, альфа-мама. Хороше лебеня дали. Так, так, так. І єдине ще. Ще єдине рябохвосте. Тут рябохвосте є таке наборничок такий, типу, кари. Зараз я гляну і все. Де, де, де? Там не сплошний такий рябохвост, там одна вставочка. Одна вставочка всередині, треба глянути. Да, ну покажіть, чи не це воно? Ось воно. Да. Ось воно, ось воно, ось воно, ось воно, ось воно. Ось воно, тихо, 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 тихо. Так, дивимося. 16, да? 16. Ось воно. Оце теж сьогодні покоряло небо. Так, оце всі, що впали мені сьогодні в око, ті, що затрималися, ті, що показали, що і на нас дивися. Який номер? 16, так? Да?
Це вже що, я зарапортувався? Так, Мурі 79, синя. Ага, по синій сплошні. Мої виводні минулого року. Це по синій сплошні, це ото кара стара, це її бабушка. Це її бабушка. Ну все, не буду вас утомлювати. Надію, що всі вдома. Ось надію, що всі вдома. Так. Надію, що всі вдома. Надію, що все буде нормально. Завтра, я маю на увазі, ніхто не появиться. Ну що, яка така коротка характеристика сьогоднішнього була дня? Я вважаю, що була помилка. Була помилка, тому що на сильний вітер такі голубят на обгон не кидають, не піднімають, не можна цього робити. Всі заходять, всі заходять. Відкрию, хай не заходять. Да? Хочете зайти? Ну заходьте. Не можна таке робити. Я вам колись показував, що голубята літаючих треба в погані погоди, такі погані капризні погоди відривати від землі. Нехай трошечки вони політають над хатою, помучаться, але ж вони нікуди не залетять. А сьогодні просто захватило їх сьогодні стихійним вітром таким хорошим. І сьогодні вони були по всьому селі, високо. Ну, не всі <laughs> по всьому селі. Ну, деякі шукали. Два голуби точно шукали хату. Один це кремачок, ну, другого я вам не показував, бо я сам його потім вже пізніше визначив. Бачу, що йде. Бачу, що йде. Ось глянь такий порябик, оце сьогодні теж був вгорі. А це я не показував камерою, так? Да? Воно, глянь. Ось сьогодні вгорі теж був. Ось такий сьогодні день був. Ось такий був сьогодні день. Так, двері залишаю відкритими, тому що тут, ви знаєте, збільшується поголів'я. Нехай трошки їм буде тут більше вентиляції. Так, все. Я і так вас вже втомив сьогодні. Фільм поріжу. Всім пока, всім миру. Всім миру.